Те, що... В общем, я зараз вам покажу. Костінька, ну що я можу?
А ну, пока- покажіть, будь ласка. Ви сказали, що це з якогось е, м, е, каталогу тридцять сьомого року.
Це з ката... з каталогу.
А де ці каталоги беруться?
Він у мене розібраний.
Тоді що, друкували каталоги чи як?
Він у мене розібраний. Ні, отака велика книжка. У мене є просто, ну як вам сказати, ну я не готова до цього дати.
Ну, а, ну в двох словах, які, які тут символи? Бачите, тут е, і. і...
Ну що, просимо благословіння. Тобто, просимо благословіння.
Угу.
Щоб, тому що завжди людина черпала від матінки землі, завжди черпала, як кажуть, силу. Бачите, оце.
А, а оце що? Оці, оці символи?
Ну, я не можу сказати це. Я не можу. Я, якщо я...
Угу.
Е, е, мене сорочки домінують мої авторські, восьмилисник. Тобто квіточка життя. Угу. Або квіточка Богородиці. Це, розумієте, як, що тут, я не можу сказати. А зараз я вам покажу гетьмана Полуботка сорочку. Е, взірець. О, де, гляньте. А це вже, це вже на, е, може, бачите?
Ага.
От тобі, от вам гетьмана Полуботка. Взірець.
Ага, тобто оці елементи і в мене є, тільки в мене синьо, е, темно-синьо і коричневе.
Да, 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 да. Але це вже в тридцять сьомому вже воно, це при я.
Угу. А чого ви для мене саме такі, таке обрали?
Чого?
Так.
Ну, я побачила вас от і в цьому, і мені захотілося, захотілося, щоб ви дуже позитивна людина, і для мене це дуже важливо. Я дуже рада, що нас, <laughs> що ми познайомилися.
Ой. Все. Ну тепер. Е,
Але я дуже вдячна організаторам. Я хочу все-таки, щоб ви відмітили цих дівчаток, як вони стараються, наскільки вони піднімають, наскільки вони...
яких дівчаток? Що виставки роблять?
Оце Антонюк і Саша, Саша Борисова.
Угу.
Вони це одні єдині організатори, які опікуються за, цукерка в роті, за майстрів, опікуються за е, творчість.
Майстрів.
Вони, ну, але